В цьому проєкті ми хотіли б поговорити про деколонізацію от не більше, як, знаєте, про перейменування, а більше як переосмислення, переприсвоєння. Ми б хотіли говорити про необхідність деколонізації як відмови від досвіду, нашого власного досвіду посттоталітарної людини. Тобто оце головне, тому що сенси ці, які ми сьогодні сповідуємо, іноді вони нас підводять, тому що ми їх несемо із минулого. У нас сьогодні є повний родовід Іллі Юхимовича Рєпіна, починаючи з початку XVIII століття, ну навіть із XVII століття. Ось, я не буду розкривати інтригу, я думаю, що це ми опублікуємо. Але можу сказати, що за своїм походженням Ілля Юхимович справжній слобожанин. Тобто 300 років його предки жили, працювали, служили військову службу на Слобожанщині. Ну, так виникла ця ідея, от, запропонувати нашій громаді, перш за все, це нашій молоді, познайомитись з художником такими, ну, нетривіальними способами і з такими неформальними. По-перше, ми захотіли почитати з ними разом «Далеке близьке», яке сьогодні існує тільки російською мовою. І наші діти на нашій зустрічі вони поперекладали Іллю Юхимовича. Далі в нас ще заплановано створення дуже цікавої, з нашого точки зору, генеалогічної платформи «Земляки Рєпіна», перший чугуївський історико-генеалогічний портал. Це йдеться перш за все про те, що Ilya Repin, він як такий, ну, найбільш, мабуть, яскравий об'єкт нашої комеморації, тобто спільної пам'яті, і ми б не хотіли це втрачати. І через виявлення своїх коренів місцеве населення, можливо, могло б якось оці зв'язки з Іллею Юхимовичем, з його часом, з його особою встановлювати.